Я вітаю вас на сеансі у таролога. Мене звати Діана Мізіна, я наставниця більше трьохсот українських езотериків. І сьогодні ми з вами дивимось прогноз на липень для овнів. Я сподіваюся, ви чекали, і я буду вдячна, якщо ви авансом поставите мені вподобайку та підпишетесь на канал, тому що у мене дуже-дуже багато цікавих прогнозів. До речі, ви можете повернутися на прогноз на червень і зрівняти, як у вас цей прогноз відігрався. Ну а ми почнемо розглядати. І основна тенденція для Овна в червні – це буде карта Колесо Фортуни, яка говорить про те, що а, цей місяць буде однозначно місяцем змін. Знаєте, багато хто Колесо Фортуни трактує як удача, щастя, любов, все буде класно. Але насправді по Колесу Фортуни це карта змін, це карта, що тут ти пан, а там ти пропав. Тому що Колесо Фортуни дійсно може бути доволі непредсказуємим. І дивлячись зараз, в принципі, на розклад, який я бачу, я можу сказати, що ця карта для овнів буде говорити про певну нестабільність. Адже у прояві в соціумі овнам, знаєте, буде тяжко спілкуватися зі своїми давніми друзями, зі своїми колегами по роботі, вам може важко спілкуватися. Особливо, якщо це люди, яких ви знаєте вже прям давно, це не хтось новенький, тому що тут нові знайомства у вас по шестерки жезлів однозначно будуть, як нова комунікація, нові знайомства, нові зустрічі. Вам даватимуться легко, ви почуватиметеся класно, і ці зустрічі, знайомства будуть успішними. Але от зі старими вам буде складно поладнати, складно знайти спільну мову. Десь вам буде здаватися, що ви вже не актуальні один для одного, що ви не можете дати один одному те, що ви давали раніше. Через що ваша комунікація буде ускладнена, будуть ваші непорозуміння, а все тому, що ваша кармічна задача в цьому місяці в тому, щоб ви переоцінили свої контакти, щоб ви переоцінили своє коло спілкування, тому що воно буде у вас дійсно дуже активно розвиватися, ви дуже активно будете тут дещо міняти, тому що і будуть нові знайомства, будуть непорозуміння в старих, а ваша задача по двійці кубків у цій всій комунікації розібратися. А можливо навіть зрозуміти, що дійсно вам актуально з ваших старих знайомих, хто вам вже не актуальний і дійсно у вас вже немає належного енергообміну, ви не, не приносите в гарному розумінні цього слова якоїсь користі один одному. Але у когось з вас це може, до речі, відігратися Як те, що старими друзями теж треба дорожити, теж треба розуміти, приймати, що дружба – це також стосунки, які потребують над ними роботи, які потребують вкладу. З новими знайомими завжди легко, бо вам завжди є там що поговорити, ви ще один одного не знаєте, ви активно впізнаєте, і оцю комунікацію вам налагодити буде доволі легко. Можливо, вам буде здаватися, що зі старими друзями, знайомими все не так просто, не так легко, немає того піднесення, як з новими. І от ваша задача буде кармічна в тому, щоб ви навели порядок у своїх контактах. І також, знаєте, увагу потрібно буде звернути вам і на грошики, тому що грошики можуть у вас дуже легко насправді витрачатися. Знаєте, гроші прийшли, гроші пішли, пішли вони прямо на удовольствие. Але у нас рядом, з, рядом стоїть карта колісниці а, в навчанні. Тобто, якщо ці гроші будуть потрачені на навчання, да, по колісниці, це дійсно дасть вам класний буст, це дасть вам однозначно класне просування. Але якщо ці кошти будуть потрачені не на навчання, до речі, навчання по колісниці можуть бути це якісь підвищення кваліфікації, здобуття нових знань. До речі, якщо ви плануєте вчитися на права по колісниці, теж дуже вдалий місяць для таких навчань, для будь-яких виїзних тренінгів, семінарів, курсів, все, що от виїзне, по колісниці це дуже класний варіант. Але якщо а, ці кошти будуть потрачені по троєчки кубків, все ж таки, да, на гульки, на тусовки, то це прям буде таким а, супер нерезультативним процесом, який призведе по перевернутій дев'ятки пентаклів, він призведе до втрат, до розчарування і до ощущення, знаєте, такого одиночества. І в нас що виходить? От на тусовочках ми гроші потратили, на нових знайомих, знайомими новими потусили, класно поспілкувалися, гроші втратили, але по дев'ятки пентаклі, по ітогу ви будете відчувати себе самотніше. От коли тусовка, коли якісь активні рухи, коли цим новим знайомим щось треба, я їм потрібен. Але по ітогу, по остатку я залишаюся наодинці з собою, таке ощущення буде, знаєте, як спустошення по ітогу. Тому будьте обережні до фінансів, будьте обережні до витрат на якихось тусовках і про витрати щодо нових знайомих, можливо, на нових знайомих або з ними безпосередньо, теж будьте обережні, тому що це може призвести не лише до такого фінансового спустошення. Все ж таки, дев'ятка пентаклів – це у нас карта дев'ятого дому, дом духовного розвитку, розумієте? Тому це буде не лише спустошення фінансове, а й таке, знаєте, морально таке неприємне ощущення, що от Всі соки як віддав чи віддала, а, а що по ітогу? А по ітогу я сама, по ітогу мені погано, по ітогу я лишаюсь наодинці з собою і своїми проблемами. Ось про що буде говорити ця дев'ятка пентаклів, власне. Але, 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 в принципі, чого я кажу, що будете витрачати, можливо, на когось, тому що у вас в домі, в п'ятому домі, в домі потенціала, у вас перевернута шестерка, яка буде говорити про те, що ви будете віддавати, віддавати, віддавати іншим, і швидше це будуть якісь нові знайомі, або хтось до цього швидше всього не був от надто близьким, а і через що зі старими знайомими у вас можуть контакти зіпсуватися, бо, знаєте, буде таке, що ну як так, на цю людину ти її майже не знаєш, та, але ти так і цій людині допомагаєш, ти для цієї людини щось робиш, а ми ж там з тобою старі друзі, і ти там не вкладаєшся в спілкування, через що ви будете тратитись просто в пустоту. Коли у вас просять про допомогу, коли ви хочете на когось потратитись, і я лише, не лише говорю про фінанси, а і про якийсь моральний стан, подумайте, чи ця людина буде соблюдати з вами цей енергообмін, чи це дійсно доцільні будуть витрати, вкладення часу, грошей, зусиль і так далі. Тому що спілкування з давніми друзями, знайомими у вас через це дійсно може погіршитися. І в контексті роботи, чого я казала, да, що з колегами, якщо це ваші друзі, колеги по совмістительству, то теж у нас перевернута четвірка кубків, яка буде говорити про те, що таке состояние апатії, що я нічого не хочу, нічого не надо, нічого не цікаво, робота буде робитися абсолютно без ентузіазму, таке состояние трошки стагнації буде, все не то, все не так, на що воно мені взагалі треба. Будете на роботі, в общем, ви трошки, так знаєте, бездільничать, от таке от у вас состояние буде. І в тому числі у стосунках теж буде відсутність взаємовіддачі, особливо, якщо знаєте, який ваш, ваш новенький партнер, да, у вас може бути, а знакомства будуть, якщо ви без партнера, то дійсно може бути, абсолютно може бути нове знайомство, нова комунікація, але ця людина буде корисною по відношенню до вас, тобто не корисною для вас, а корисною по відношенню до вас, тобто, грубо говоря, вас можуть іспользувати. Але, знаєте, це іспользування буде не так, що вас там обманули десь, вам ловушку устроїли, а ви такі бідні зайчики. Ні, овни, ви далеко не бідні зайчики, ви от будете в ролі такої добровільної жертви. От вами, вами можуть скористатися, а ви гаразді, щоб вами користувалися, розумієте? Тобто ви прям самі можете буквально віддати себе, грубо говоря, у якесь користування. Тому в стосунках може бути недостача енергообміну, відчуття, що я не получаю від цих стосунків стільки, стільки я туди вкладаю. І зараз же мова йде саме про романтичного партнера. Зусилля будуть неоправдані. І ви, знаєте, потихеньку почнете це все переоцінювати. Ви от цю всю історію проживете, і потім по Ієрофанту ви так задумаєтесь. І по шестерочки перевернуті, ви подумаєте, а чи взагалі туди я йду?
А чи правильно взагалі я роблю? А взагалі, чи вірний мій шлях? Розумієте? Ви задумаєтеся про ці всі моменти, ви згадаєте поради по ієрофанту, які вам давали по поводу ваших стосунків, по поводу ваших нових знайомих. Ви ці поради згадаєте, ви зрозумієте по перевернутій шестерці, що ви йшли неправильним шляхом, що ви помилилися, що ви просто вибрали, ну, буквально, знаєте, як, як то кажуть, ви обрали хибну стежину. Через що ваша задача буде відпустити свої емоції по перевернутому тузу. Не устраювати от істерик, знаєте, що так, та я тобі по шестерки пентаклей і то віддав, і то віддав, да я для тебе ось що робив по сімерки пентаклей, а ти мені там дав, не додав, а я через тебе по дев'ятки пентаклей відчуваю спустошення. Я всі гроші на, траб, на тебе а, по перевернутій тройки потратив чи потратила, а ти мені не надо оцих істерик, скандалів по перевернутому тузу. Вам це треба, знаєте, от переосмислили по ієрофанту, зрозуміли, що дорожка була вибрана не та, що треба. От видохнули, відпустили ситуацію, відпустили емоцію. І карма, та, що я вам казала, на стосунки, двойка кубків. Переоцінили цю всю історію, переоцінили це все спілкування. Зрозуміли, що ви помилилися в людях. Зрозуміли, що ви не роздивилися а, те, що мали побачити спочатку, те, що ви зіпсували десь старі стосунки через цю комунікацію. Тому от якраз ці зміни, зміни особливо будуть у вас у сфері спілкування, у сфері стосунків, у сфері комунікації. Це колесо, воно розкриє маски. Знаєте, от поворот колеса стався, ті, хто були вверху, ті спустяться в підземелля, як то кажуть, всі маски будуть зорвані, ви це зрозумієте, ви це переоціните, і все ж таки ви розставите всі крапки над і, зрозумієте, яке спілкування, яка комунікація є для вас необхідною, на кого і на що варто витрачати гроші, а що, в принципі, цього не вартує, тому що принесе лише для вас спустошення, дорогі овни. Отакий от у вас був прогноз. Ну а якщо ви дивитеся це відео зараз, напишіть мені в мій інстаграм кодове слово «Овен», і я пришлю вам безкоштовну карту пораду на ваш місяць, я витягну її персонально для вас. Ну а я дякую вам за участь, буду вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі. І, до речі, я раджу дивитися не лише ваш знак по сонечку, дивіться також ваш асцендент, бо це дасть вам більше інформації щодо вашого прогнозу. Ну а ми не прощаємось, а до зустрічі в наступному відео.